Вправа п'ятсот сорок. Із книги Адама Різе шістнадцяте століття. Троє осіб виграли деяку суму грошей. Першому припало одну четверту цієї суми, другому одну сьому, а третьому сімнадцять флорентів. Яким був увесь виграш? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а яку, яку кількість грошей виграшу отримала перша та друга особа. Виграла перша та друга особа. Якщо перша отримала одну четверту, а друга одну сьому, то потрібно знайти їхню суму. Записуємо перша дія, тобто одна четверта, додати одна сьома, і це дорівнює. чотири і сім – це взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник чотири і сім – це буде їхній добуток. чотири, що множиться на сім – це двадцять вісім, тоді додатковий множник до одної четвертої – це буде сім, до одної сьомої – це буде чотири. Ну що ж, тоді в нас вийде сім, що множиться на один, це буде сім, сім, що множиться на чотири, це двадцять вісім, додати чотири, що множиться на один, це чотири, чотири, що множиться на сім, це двадцять вісім, і це дорівнює. Так, знаменник у нас однаковий, додаємо чисельники, сім плюс чотири, записуємо двадцять восьмих, і це дорівнює, сім плюс чотири це буде одинадцять двадцять восьмих. Записуємо в дужках чого? Ну, або суми. Суми. Запишемо так. Виграла. Виграли. Або виграла. Виграли. Перша та друга особа разом. Гаразд. Тобто вдвох вони виграли одинадцять двадцять восьмих суми. Ну, а третя, скільки виграла всього, виграла три. Потрібно від всієї суми одиниці відняти одинадцять двадцять восьмих. Записуємо друга дія. Тобто від одиниці віднімаємо одинадцять двадцять восьмих. І це дорівнює. Одиницю запишемо як двадцять вісім двадцять восьмих. Тоді віднімаємо одинадцять двадцять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику тоді записуємо двадцять вісім, відняти одинадцять двадцять восьмих. Так, і це дорівнює. Тоді двадцять вісім відняти одинадцять, це буде сімнадцять. Записуємо двадцять восьмих. Отже, сімнадцять двадцять восьмих. Записуємо чого суми. Це у нас виграла третя особа. Виграла третя особа. Гаразд. Отже, третя особа виграла сімнадцять двадцять восьмих суми. За умовою це складає сімнадцять флорентів. Ну що ж, то як нам знайти сам виграш? Нам потрібно знайти число за значенням його дробу. Потрібно тоді сімнадцять поділити на власне цей дріб на сімнадцять двадцять восьмих. То так і записуємо. Записуємо третя дія. Тобто сімнадцять флорентів потрібно поділити на сімнадцять двадцять восьмих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми сімнадцять множимо. Обернений дріб до сімнадцять двадцять восьмих – це буде двадцять вісім сімнадцятих. Записуємо тоді в чисельнику сімнадцять, що множиться на двадцять вісім. В знаменнику записуємо сімнадцять, і це дорівнює. На сімнадцять скорочуємо, і чисельник, і знаменник. Це буде одиниця. Тоді у нас один помножити на двадцять вісім, це буде двадцять вісім, знаменнику один, двадцять вісім перших або просто двадцять вісім. Записуємо в дужках чого? Флорентів. Флорентів. І запишемо, що це склав увесь виграш. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, яким був весь виграш? Записуємо двадцять вісім флорентів. Ну що ж, ось така хороша старовинна задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.